Чи будуть зростати обсяги мобілізації українців в липні? Ще зараз з мобілізацією нічого не поміняється, тому що чи потрібно більше людей, точно потрібно і ще взагалі немає якогось загального об'єму. Я думаю, що мобілізація буде рости. Тут, в принципі, знаєте, якби недостача військових загалом дуже багато. Маю відповідь так. Чи дійсно в Україні скорочують терміни підготовки мобілізованих? Мені здається, що там якраз не прискорять. Чому не прискорять? Тому що є якісь, ну більше які, працює якийсь закон, який має бути хоча б два місяці. Так що сказати, що прискорять, от я не впевнена, що прискорять. Якась саме якісь міри мають за цим всім спостерігати. І так, що більшості все-таки будуть витримувати ці два місяці. Чи запровадять в Україні обов'язкову мобілізацію жінок до кінця року? Я думаю, що так. Це те, що буде частиною, все до того йде. Зараз якось просто доведуть, Введуть це в систему законів, і моя відповідь тут, в принципі помірність без різниці, чи це жінки, чи це чоловіки. Так що я думаю, що так. Єдине, що тут є така відтяжка помірність, вона не дуже швидка, і тут в часових рамках воно може бути. Може там відтягнуть на рік-два, на рік, але це те, те, до чого ми йдемо. вісім кубків. Ми вже тут, до того йдемо, ми вже в дорозі до цього. Так що там єдина ось, така, може, відтяжка по, по часовим рамкам, але чи це буде 100% відсотків буде. Навіщо Зеленський приїхав з офіційним візитом до Німеччини? В принципі, це знаєте, як яка частина великого договору. І взагалі, уся поїздка вона має багато що змінити, чому тому, що кардинально змінити ситуацію. Просто кардинально. Це щось, що на виході ми отримаємо, будемо мати якусь як зброю, як нову силу. От для мене це підписання якогось ну, Нового нової домовленості це не про нову нову, а якась історія того, що про це дуже довго домовляли. Зараз є е, якісь е, уже для того, щоб це зробити. Ми якби отримуємо і гроші, отримуємо, і отримуємо і саму зброю. Це якісь саме союзний рівні зброї, от саме якщо що дає нам силу. Ну взагалі тут міняє. тут у нас і сила, і, і, і сонце, і карта сила, і взагалі потрібів ми маємо е, якусь змогу для захисту. От для мене це все таки отримання. От що ми будемо мати якусь зброю, що, що маємо в руках. Чи вплинуть результати виборів до Європарламенту на рівень допомоги Україні з боку ЄС? Ну зараз точно не вплине. Чому? Тому що є якась більше, більше домовленості, що діє, зараз її не можна змінити. Зараз не, не діє. Але потім я так розумію, що десь через років два. Все-таки там якась похибка буде. На сьогодні зараз вони просто не можуть не можуть бути саме через те, що прийняте рішення, рішення, які зараз стали, рішення, які змінити не можна, не дивлячись на те, що там вони прийняли, чому Макрон наважився на розпуск національних зборів після оголошення попередніх результатів виборів до Європарламенту? Система, яка не працює, вона взагалі умовлена система, що обнульовується, і зараз вибори, як створення чогось нового, нового, нових людей, з новим баченням. Тут принципі, є якесь дуже розумне рішення, що, що дає можливість відродити керуючих цією країною. Вчора не працювали, вчора взагалі не могло не могли знайти якоїсь загальної мови, а саме його дії привозять до чогось нового. Так воно там по часу трошечки тяжко по часу, але взагалом іби обновлення, напевно, парламенту, обновлення країни. В будь-якому випадку його партія буде мати доволі великий відсоток, так що тут сказати, я б не сказала, що вони не мають сили. В будь-якому випадку, хоча зараз здається, що це мало ймовірно, але за допомогою саме перевиборів, переосмислення перевиборів. Там має бути якась умовно доволі велика сила. Я навіть думаю, що це може більша сила, чим на сьогодні, проти яких почнуть боротися. Це я не маю його, а саме його партії. Так? Тому що ми питаємо за партію. То доволі сильна партія. Сила партії, яка Має силу і якось там просто потрібен апгрейд цієї партії. Може нових людей от саме так. Чи змінить влада Словаччини ставлення до війни в Україні, враховуючи те, що на виборах до Європарламенту в цій країні перемогла опозиція? Ну, зміна має зміна має бути. Якась, знаєте, не всі згодні з політикою. Взагалі, якась нам на жаль, дають політику таку смутну, незрозумілу, немає підсилення. А навпаки, бачить, що ця політика розхитується і не несе, не несе стабільність, не дає країні бути більш мирною навіть стає тема миру. Так що я думаю, що буде тут зміна. Ну, Принаймні нам обіцяють, так, що прийде якийсь молодий і більш дієвий лідер. Що обговорював Сирський під час останніх переговорів з представниками НАТО? Яснова стратегія. Взагалі є е, якісь... Е, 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 е. Відбулось навчання, при тому є, можливо, там зайшли саме якісь підкріплення, але підкріп, підкріплення на рівні професіоналів Там міняється стратегія, і взагалі о, мають зробити якісь дії, що в принципі не очікує ворог. Так що це війна продовжується і. Навпаки, маємо відчути якусь більшу силу, якісь навіть перемоги зараз з нашої сторони. Кардинальна зміна стратегії от повністю інша. Які рішення будуть прийняти на найближчому засіданні Ради Україна НАТО? Ну знову ж починаються що знаєте нові плани. При тому притримка до якоїсь певної пори Наші військи для, для ситуації, щоб якось дуже важливо, щоб ослабити ситуацію, щоб е, ситуація здавалась ворогу, е, ну, умовно Україна, мов би, не справляється. Так? Але це як засідка, і це дає змогу підкріпитися і дає змогу. І, і... Не знаю, по всім даним все-таки як якийсь наступ, не знаю, щось що схоже на наступ. Зараз, ще раз, от хочу саме сказати, що зараз ми будемо чути все-таки посил, що в нас немає, от щось в нас немає, але це, це неправильно. На поки ми під цей посил укріплюємось. Чи причетні ГУР до загорання корабля Адмірал Лєвченко в Баренцевому морі? Я думаю, що так. Е, так, і, але це щось, знаєте, щось особливе От просто реально цього не можна було зробити, і ми навіть не дуже не одразу це отримуємо підтвердження, бо е, якось важливо проаналізувати ту інформацію, що зараз мають. І якось не буде по ній інформації, а потім ми побачимо, що так це гор. Так що моя відповідь так. Чому видобуток газу Газпромом обвалився на 30% за два роки? Тут король Кубків. Нам говорять, що знаєте, що це робили спеціально, взагалі якась доволі. Висока мудрість, при тому тут справедливість, е, слідство того, що вони в принципі роблять. Е, е, крім того, що тут е, неспівпадіння ціни, якось е, занадто висока ціна, і е, карта дежавю, що в принципі говорить, що повторили щось, що робили колись, і подвійки пентаклів е, Ну, Воно їх не потрібно, да? стільки, стільки газу не потрібно. от якось, Зараз не треба, стільки як було. І це і теж я чогось показує, знаєте, як щось заплановане, дуже довго йшли до, до того, що зараз відбувається. Ми просто зараз це бачимо в наявності. Це як частина великої роботи. Що мали на увазі ВРФ, коли заявили про пік перегріву економіки? Тут економіка, яка в принципі не працює. Не вистачає там дві історії: там не вистачає грошей в самій економіки, і тут випадає ще історія, що і працювати нема кому. Я ж цікаво, якщо чесно, бо я не знаю, що, що там дійсно не вистачає кому, але як не працююча, вона зараз просто не працююча як щось що розвалене. Чи справді рівень економіки РФ зараз напряму залежить від продовження війни в Україні? 100% так, тому що війна умовно потребує все більше і більше сил, крім сил, вона потребує якихось ще більше грошей, а, а цього нема. От, від слова взагалі нема. То знаєте, якісь е, загальний тухик, так? що всі бачать, що е, це неможливо дати на рівні грошей і на рівні сил. А крім того, команди йдуть: що давайте, давайте, давайте більше. І тут розвалюється система, і воно не працює. Воно знаєте, таке схоже, як робить лампочка на 220 її включають 380 і говорять, а треба, щоб горіло. а вона не горить. Чому в Польщі саме зараз обмежили пільги для українських біженців? Частина домовленості тут точно є. Тут, а, хто має тут то і виїде, і воно стоїть рубом, це як частина домовленість. Е, інша все-таки є команда, яка е, там є якась, ну, вибачте, мене е, неправда в цьому всьому. Чому? Тому що е, можна все-таки. Якось там утриматись, не знаю яким чином, але є якась схема, за допомогою чого ти або вибираєш одне, або ти виїжджаєш. Але ця... це не буде для всіх. Для всі. Це будуть все-таки люди, які будуть отримувати гроші, і будуть люди, які повністю відмовляться від того, що будуть отримувати гроші. Навіть не здивуючи, що хтось почне виїжджати. Щоб сказати на ваше питання, я думаю, що це частина домовленості. Тут, тут спектакль. Це домовлено те, що відбувається, це як частина великого плану. Чи продовжаться удари по російським енергетичним об'єктам з боку України в червні-липні? Це буде добре взагалі все прекрасно. Чи продовжиться продовжиться, колесниця? В принципі, що ми зараз на і так, а ми це вже будемо бачити завтра, те, що це воно якби буде. Далі у нас іде десятка пентаклів, що це більш дорогі об'єкти, більш цінні об'єкти, які може навіть, які знаходяться далі, але цінність їх дуже висока. І король Кубків, що знаєте, якась радість, що ми це можемо зробити тут, і тому подібне. І взагалі тут скупки, як нові можливості. Як ми маємо можливості до... такі, яких не було ще вчора. І це весь час змінює стан. Так що тут, як і передачі чотири, так. Чи справді ЗСУ вдалося відсунути ворога від Вовчанська? Ну, дивіться, чи маємо переваги якійсь ЗСУ? Тут так. Чи повністю відсунули ворога від Вовчанська, я думаю, що це неправда. Чому? Тому що якось вони повертаються до цього назад, принаймні хочуть будуть робити якісь змоги, повернути позиції будуть. І нам, в принципі, дають рицарі пам'ятати, що це потребує більшого часу. Так що це ще в процесі вовчанськ, в процесі звільнення. Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.